Привіт всім! Мене звати Олег, ви на каналі Daddy Only Blitz. Це, напевно, початок оглядів на цьому каналі в такому форматі. Можливо, вони будуть ще змінятися на ПК-версію і планшет-версію, тому що я з ПК граю. Тому всіх радий бачити, привіт всім. Не забудьте поставити вподобайку, якщо ви постійний глядач, якщо ви вже не перший раз мене бачите. Ну, якщо перший раз, тоді спочатку подивіться, а потім вже зрозумієте, чи варто щось там писати і лайкати. Чи вподобайки ставити правильно. Кожен раз, коли записую, завжди <laughs> нервую огляди, але треба час. То така звичка, яка випрацьовується. Так, сьогодні в нас на огляді Лев. Танчик, якого я купив ще, мабуть, роки так 3-4 тому за 500 гривень. Це, от я досі це пам'ятаю. Це перший танчик, один із перших танків був на моєму аккаунті саме з преміумів. Його нещодавно, буквально, можливо, день-два тому завезли в такій ось пропозиції за 5500 золота, що я вважаю взагалі, ну, топчик ціна в такому ще легендарному каму, який вийшов, ну, буквально ось нещодавно. Тому досить непогано. Це щодо пропозиції. Отакі пропозиції якраз таки варто досить і, не знаю, шукати чи купляти правильно, але, напевно, не всі танки в таких пропозицій зможете купляти. Ну, я трішки не підготувався, як завжди. Типу, ось він у мене. У мене, до речі, на ньому статистика взагалі не дуже. 631, це, ну, я ж кажу, це один був із моїх танків, який я отримав. Але я думаю, зараз з моїми 55 кабоями, майже 60%, я думаю, я вже щось можу розповідати. <laughs> Надіюсь. Тому поїхали на... Я хотів взагалі почати з огляду там обладнання, спорядження, амуніції, боєкомплекту, але, ну, я не знаю. Ви мені, будь ласка, в коментарях напишіть, як вам краще буде дивитися. Чи спочатку я буду показувати вам броню, потім буду показувати гру на ньому, а потім вже в самому кінці буду показувати спорядження і обладнання, і розповідь взагалі про танчик, про характеристики, все в цьому дусі. Тому, будь ласка, відпишіть в коментарях, це дуже важливо, щоб зрозуміти, як вам буде краще дивитися. <laughs> Тобто, ну, якось так, типу, для вас це. Тому що я завжди починав огляди з того, що переходив в ТТХ і тут розповідав, що міцність 1900, башта досить непогано заброньована, корпус також непогано заброньований, як я завуалював, да, і вже й перейшов до цих ТТХ. Так, давайте перейдемо до броні. І ось так лев виглядає в прицілі. Що трішки підлагує. В прицілі з прицілу екшена, у якого 226 мм пробиття. Ось з голдою. Ну тут, до речі, на ББ є вразливі місця. Під баштою, НЛД.
Також сюди теж можна пробити, зараз покажу. Ну, не завжди, до речі, бо я в триплекс попав, ну, влучив. Те ж саме. Також борта. Фугаси, до речі, не залітають. Що саме цікаве, не залітають. Все. Такий швидкий огляд броні. Все, вразливі місця показав і все. Переходимо туди. Також, шкода на хвилину, до речі, 2200 не сама краща. Ну, вона середня йде по грі. Також 8,42 досить непогано. Ну, не саме гірше. Тобто, щодо гармати, тут все файно, вона на рівні, ну, майже на рівні акули, скажімо так. Тому що альфа, що пробиття більш-менш, що ДПМ, вони схожі. Тому якось так. Час зведення єдине 4-3 секунди, це в мене під обладнанням досить багато, але буде вистачати. Розкид на 100 метрів 0,269, досить непоганий, так як і КВН вниз, мінус 8. Я не буду, напевно, пояснювати прямо по ТТХ кожну, що там воно. Я просто розкажу ТТХ, а потім вже в бою ми будемо якби дивитися і розповідати про це. Я буду дивитися і розповідати. Ви будете дивитися, я буду розповідати. <laughs> Вмазане, каже. Максимальна швидкість 35 км, що, до речі, досить непогано. Ну і поїхали далі. Спорядження в мене стоїть ось так. Не бачу сенсу ставити форсаж, навіть не думайте. По спорядженню, по амуніції в мене стоїть шоколад, поліпшене паливо і шоколадний батончик. Також боєкомплект ось так, і обладнання стоїть саме ось так. Чомусь, до речі, в мене тут стоїть на збільшений заряд, щоб пробиття не падало. Дивно чому, але, мабуть, я його навіщо то поставив. Краще я його поставлю назад. Так буде набагато краще. Можете подивитися, що в мене тут стоїть. Гарматний досилач, захисний комплекс, поліпшена оптика, підкручені, поліпшену збірку поставив і посилені механізми з наведенням. Також збалансована гармата, ящик з інструментами і система подавання спорядження. Тут, до речі, мабуть, краще, щоб воно трішки довше використовувалось. Поставимо так. Поїхали в бій, не в РБ, давайте в бій звичайний. Ну, я думаю, що буквально два бої на цьому танчику буде досить сильно, ну, досить достатньо, щоб розповісти, що це за танчик і як він грається. Тому грати по 200 боїв, там 5 боїв, щоб розповісти, як він грається. Ну, мені здається, за два бої можна, ну, розповісти і показати, як граються танки, щоб людина зрозуміла. Якось так. Так, нас кинуло в топ. Так як це преміум танк, до речі, він ще й фармить досить непогано. Не саме, ну прям не топовий, але один з непоганих.
Щодо топу, напевно, їдемо на праву сторону. Так, давайте поговоримо про плюси і мінуси. Будемо завжди починати на початку бою про плюси і мінуси. Плюси цього танку — це досить непогане бронювання, досить гарна гармата і, мабуть, непоганий фарм. А щодо мінусів, то, мабуть, повільний. Досить уязвиме місце, НЛД високе. Хоча я б не сказав, що це так прям дуже сильно впливає, але іноді буває, туди залітає досить часто. Та й, мабуть, напевно, і все. А так все, у всьому іншому він більш-менш непоганий. Єдине, що забув, це трішечки. За це я і вам і казав. Тобто пробивають без проблем. Єдине, що тут КД в нас трішечки швидше. Танчик, до речі, досить старий. Це не новий танк. Це я так... Двигун, до речі, досить часто будуть вибивати. Так, я, мабуть, поки сюди не заїду, не буду їхати. До речі, його нещодавно також перевели в PBR, ну як нещодавно. Але... Бо я дивлюсь, щось тут дуже погано все. Скоріше за все, тут буде поразка. Да, тут поразка буде. Нас просто запушили поки що. Правильно, поки тяжі катаються в нас на А і Б. Досить непогано. А чому б і ні? 1800, до речі, встигли відкидати, тобто, ну, майже нашу середуху. <laughs> Майже. Але коли в тебе тіма грає, коли в тебе два тяжі їдуть на Ашку, тому що, мабуть, вони знали, що вони будуть тащити цю катку, тому й поїхали зовсім в іншу сторону. Добре, я думаю, що нема сенсу чекати, дивитися на це побоїще, тому виходимо і будемо. До речі, зараз якраз в наборі, я забув сказати, Всесвітній день котів. Це що, співпадіння, що я так роблю якраз? Löwe продається за 12 баксів. До речі, ціна <laughs> не досить сильно відрізняється від тієї, за яку я його брав колись ще 5 років тому. Ой, 5-4, тому якось так. Поїхали другий бій. Зіграємо другий бій і подивимось. Це от якраз так класно, мені здається, показувати бої. Тому що ви якраз бачите так, ну, насправді, який рандом і як він в цьому рандомі справляється зі всіма <laughs> проблемами цього рандому. Тому якось так.
Так, поїхали, напевно. Давайте грати будемо ТТ, ВТ напрямок. ВТ напрямок. Він не швидкий. І, до речі, це його досить сильна, як це правильно сказати, досить неприємний для тяжа варіант, хоча важкий танк, він і повинен повільно їхати, але зараз досить багато преміум танків є, які ну, на рівень краще і швидше доїжджають. Тому танчик досить не полюбляє поспішання кудись якось, аби злитися. Тобто такий ігролад спокійний, не поспішаємо, видивляємось всі можливі варіації і граємо обережно, тому що як тільки ми починаємо вмазуватись, танчик довго не живе. Особливо в івентному рандомі, навіть якщо в нього багато броні. Ну, єдине питання, що нас тут стоїть п'ятеро, а в них там, мабуть, мені здається, трішки менше. Так, хлоп їде. Файно. <coughs> Пробиття, до речі, тут теж буде вистачати. Це лев, напевно, тирснув. Пробиття тут теж буде вистачати. Там стоїть Марковський. Да, мене, до речі, залетіло по ньому. Як мені лев кидає і не світиться? Ви мені, будь ласка, поясніть, бо я не розумію. 400, до речі, це ВЗ кинув. От як лев там стоїть і не світиться? Ну, от просто через дерево мені кидає і він не світиться. Це як? Ну, це якби він не рухався, він би, напевно, і не світився. Ну, це що взагалі таке? Добре, 1500 вже накидали. Так, давайте трішки. Борти, до речі, тут не сказав би, що дуже прям сильно класні. Борти тут слабенькі. Ну, танкувати зможете. Від якогось кута, тобто танкувати зможете однозначно. Щоб говорити, що вони повністю картонні, ні. Але однозначно це не там, під 100 мм. А, в землю. Угу. Зрозумів. Угу. Окей. Це рандом, на жаль. Так, допомагаємо.
Чому він розвернувся? Добре, окей. 2500, до речі, накидали. Боже, з водієм, то я взагалі не їду. З вибитим. Пишіть, будь ласка, в коментарі, що ви точно хочете знати. Бо я зараз, бляха, роблю відео, але я начебто коли на ефірі, то можу розповідати про танчик, там дуже класно все. Коли роблю огляд, бляха, просто каже, мовчу і граю, аби показати, як він грається. Ти бачиш, що робить? Не проб'є. Що він робить? Сушка з правої сторони. Я шибу просто. Які в мене класні союзники. Я не можу. Чел просто мені заважав. Тобто, як ви бачите, грається він то начебто і непогано, але сказати так, що він буде тащить, ну, не завжди. Мені здається, це буде досить велика рідкість. До речі, по фарму. Я забув фарм показати. Зараз по минулим боям покажу. А що чувак взагалі робить? Що він стає щось? Щось трішки не зрозумів. Щось рандом. Я сьогодні в рандомі взагалі не грав, я сьогодні в РБ грав і трішечки щось воно вмазано. Зараз подивимось, до речі, скільки він фармить. 13 хвилин. Ну, непогано якраз. Друга ступінь. По фарму ми нафармили 82 тисячі. Це за переможний бій. І в нас є ж бій, де ми програли. На Балтійському щиту якраз 2К накидали досить непогано. І зафармили ми 33 тисячі чистими. Ну, тобто, фактично, якщо ви будете підключати бустер, то з бустером будете фармити, ну, плюс-мінус, якщо я не помиляюсь, на 30 тисяч більше. Ну, от просто додавайте. Я думаю, треба підітожити. Висновочок такий собі. Танчик доволі, як вам би сказати, після PBR після переводу його в PBR, деякі його, так би мовити, цікавинки, скажімо це так, від яких він грав, вони зникли по броні. І він став гратися більш практично, скажімо це так. І сказати, що він не грається, я не можу. Танчик доволі, ну, непоганий на те, що він дуже старий. Це один із перших танків преміум, але все-таки в нього є досить багато ще мінусів теж.
Повільний, великий, високий, до речі, це теж досить сильно впливає. Уязвімі, вразливі місця є. І також, ну, я не знаю, як можна сказати, 4 секунди зведення, тут начебто розкид більш-менш непоганий. Тому це зведення, воно не особливо сильно буде впливати на якусь. Ну, коротше, якщо розкид нормальний, а зведенню трішки не ну, більше, то це не сильно буде впливати. А от якщо і той, і той фактор буде досить поганим, то це вже буде погано. Коротше, балансується, тому він і більш-менш непогано грається. Фармить непогано. Ну, для новачків, типу, якщо ви от хочете просто спробувати, то можна. Але навіщо його брати, якщо там, ну, завезуть ту ж саму акулу чи щось в цьому дусі. Т-54Е2, чи щось, чи Хімеру. Ну, типу, да, Хімера СТ, а це ВТ, але все одно ми ж вибираємо, ми ж хочемо, щоб танчики, щоб ви вибрали правильний танчик, а не аби що. Тому якось так. Всім дякую за перегляд, обов'язково напиши коментар, чи сподобався тобі такий огляд, що треба додати, що треба трішечки, каже, зробити. Обов'язково напиши, щоб я розумів. Конструктивна критика завжди приймається, тим паче, що сьогодні, я не знаю, я що сьогодні туплю. Завжди так, у мене язик каже, ніколи не цей, не замовкає, а тут щось сьогодні трішечки. Ну, коротше, з часом, я думаю, досвідом прийде. Тому якщо вам подобається це, обов'язково пишіть коментарі, щоб я розумів. Все, всім дякую, до зустрічі.